Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. А, до, давно вам вже не знімала. Думаю, що це я треба знімати. Ось, а, почала, розпочала свій день з того, що зробила фаршик і посмажила котлети. Але знаєте, в чому проблема? Стою, тако смажу котлети, перед цим прийняла душ, волосся в мене ще вологе. Думаю, ну, чудово, я молодець. Тепер буду, напевно, ходити цілий день, день і пахнути тими котлетами. Так-то мені, ну, волосся пахне шампунем, але, напевно, хто буде стояти з людей, напевно, будуть відчувати. А, знадобиться, якщо, ну, я буду сьогодні виходити, тому як в мене ще є справи а, у місті, треба буде добря, добряче спшикнутись своїм парфюмом. Ось о, котлетки, сама зробила фаршик, вже посмажила, заляпала всю, ну, звісно ж, плиту. А зараз ще залью оце все водичкою і трошечки протушиться. Я, в принципі, завжди так роблю. Ну, по-перше, для того, на той випадок, якщо вони не дуже гарно просмажились всередині, а так як це е, свиний фарш, тому да. І ще для того, щоб не такі вони були жирні. Ось, на обід в мене є супчик сечовичний. І що ще? А, ще в мене є м'ясце, яке я також недавно тушила з чорносливом. Але вже його, це м'ясце не дуже таки хочуть їсти. Але треба доїдати. Можливо, зараз ще на обід якусь кашку зварю. І треба доїдати там пару кусочків, шматочків цього м'ясця. Тому, думаю, ще й котлетки зроблю. А котлет вистачить на декілька днів. А ще планую сьогодні, можливо, на вечерю вже давно смажену картопельку на сковорідці не їли. На пательні на дачі їли, але на сковорідці ви знаєте, що вони виходять зовсім інакше. Чого це ти пікаєш мені? Куштую котлетки. Думала, що пересолила. Ні, нормально. На межі, скажімо так. А чому довго не знімала? Тому як було багато справ, треба було з Нікусою здавати там аналізи, потім Коротше, було багато справ, повірте мені. До речі, хотіла вчора йти на ботокс, не пішла, тому як щось а, декілька днів е, чихала і щось мені закладало ніс трошки. Я вже відмовилась від запису на ботокс, подзвонила, ну, списалася з лікарем, з косметологом. Вона каже, ну давай спробуємо перенести тебе на наступний тиждень. То я їй сказала, що в мене нежить починається, все. Але до вечора все пройшло. А я якраз на вечір була до неї записана, на пізній вже вечір. Думаю, що це я не пішла. Але нічого, ну, значить, не треба було йти. А сподіваюся, що на наступний тиждень у мене вийде, все буде гаразд. І піду нарешті зроблю вже цей ботокс, тому як в мене вже цей лоб, це гармошка така. Ось, треба щось з цим робити. Лорочка, я тобі їсти насипала, Буся поїла, а ти ні. Твої проблеми. Котлету не дам. Все. Так що я продовжую займатися хатніми справами, а ви залишайтеся зі мною. Так, друзі, ану підкажіть, хто знає, як реанімувати ось цю красуню. Як ви бачите, залишився тільки один, одна квіточка, квітонос залишився, але зараз я це буду обрізати. Зараз підчищу коріння, дістану все це. І хочу спробувати наростити листя цієї орхідейці. І взагалі напишіть, можливо це чи ні. Вже багато чого шукала в інтернеті, і там то чи не маячня якась, ось, і одне те саме, а якогось нормального варіанту для себе я не знайшла, як і що з нею робити. Ну, зараз я все це дістану, подивлюсь, що, що вона мені скаже. Ну, хоча дивіться, бачите, коріння є. І є і сухе коріння. І що далі з ним робити? Не знаю. У мене колись давно була в підписниках дівчина, яка займалась орхідейками, але зараз вона, напевно, не заходить до мене на канал, і свій блог вона також не веде. Так би я її запитала, а... але, як ви бачите, так що пишіть, дуже буду вдячна вашим порадам. З Нікусею від дерматолога ходили на консультацію. Вже пройшло два місяці після першого візиту з Нікусею. Ось.
Взяли умивашку, вчора здавали аналіз крові, тому так, займаємось такими нагальними питаннями, а зараз йдемо додому, будемо обідати.
І пити.
І пити Нікуся дуже сильно хоче. А ми ще так вділися, вдягнула чорні штани, вони легенькі, акуратно, і чорну футболку. І на вулиці так трошки похмуро, іноді виходить сонечко, але дуже жарко.
Дуже жарко.
Я така йду вся total black look. Але так мені щось сьогодні захотілося. Ну нічого, добре, що нам ще недалеко, ну, недалеко треба було йти. А ще йдемо, е, треба зайти в аптеку. Е, завжди замовляємо Нікусі пігулки через додаток, тому що так хоч якась знижечка виходить, якщо бронювати пігулки. Дуже зручно, там небагато а, тієї скидки, але все одно приємно. Тому як пігулки кожен місяць купуємо а, тисяча з чимось, да, вони коштують.
Да, тисяча двісті.
Да, тому плюс якихось, якийсь получаємо від того. Ми прийшли з Нікусею до вертебролога. Сидимо, чекаємо в черзі. Прийшли на годину раніше, ми переплутали а, години, на яку ми записані, тому що годинку походили, погуляли, поїли морозиво і ще сходили, купили Нікусі крем. Ось і прийшли.
Потрібно буде спинкою сильно притиснутися вниз собі на ручки. Другою ножкою потрібно буде піднімати ножку вверх, відводити в сторону.
Зайшли з Нікою на секонд. Ніка вже була у вертебролога, тепер мені треба через годину до нього підійти. Зайшли на бренд Mix, дивимося, що тут є. Тут, я вам хочу сказати, є кросівки по чотири тисячі. <laughs> New Balance, так?
Mm, то да.
Я скажу, коли буду ставити. Угу. Ставлю голочку. Все, нормально.
Так. В дитинстві воно якось яскравіше було.
Головне м'язи не напружувати, воно тоді м'яко, легко ставлю. Заходить без всяких сильних там больових відчуттів. Нормально.
Угу.
І останнє ось тут буде нижче чуть-чуть.
Друзі, ми вже з Нікусею прийшли додому. Трошки стомилась. Знаєте, який я собі зробила бутерброд. Думаю, зараз е, трошки перекушу чогось. І е, відпочину трошки і буду готувати вечерю. Зробила собі <laughs> хліб з салом. Так мені смачно.
Ще сіла, дивлюся щось там в тіктоці, якісь рецептики. Думаю, так, щось я їстеньки захотіла, а ввечері ще не приготувала. Ну, як м'ясне в мене є, а яку зараз кашку зварю. І все. Ось, ну а потім завтра збираємось їхати, їхати на дачу. Тому я зроблю влог, напевно, за декілька днів. Ну, це і домашній, і, звісно ж, з дачі. Так що так. Залишайтеся зі мною. Я сподів... Я впевнена, що буде цікаво. Ми ж на дачу їдемо не самі. Дивіться, який кабак здоровенний. Такий гарнень... гарненький. Так, а ми вже йдемо на річку. Сьогодні погода непогана, двадцять шість градусів десь. Хотілося б трошечки жаркіше, щоб купатися в річці, але подивимось. Чи водичка, ну, скоріш за все, прохолодна, тому як а, ночі зараз вже не дуже теплі. Ну, як теплі, але не жаркі. Дівчата, помашіть. <laughs> Ось.
Я сзади толстая.
Тільки ззаду, а спереду.
Да. Фигурная.
<laughs> Так, а ми вже другий день відпочиваємо. Вчора ввечері.
Поэтому так плохо выглядим.
<laughs> Нормально ми виглядаємо. Не виспались трошки, а то, то нічого.
Просто играю.
Вчора ввечері приїхали вже і зразу почали готувати смаколики. А сьогодні прокинулись і йдемо пішки на річку. В ліс.
Да, да.
Ого. Юля ніяк не може запам'ятати, куди йти. Третє.
Здравствуйте.
Мої підписники писали, що в нас дуже весела компанія.
А я, да, читала, да.
Читала?
Дякую всім підписникам, що підтримуєте нас.
Да. Ставте свої вподобайки, да? І підписуйтесь на наш канал.
Да.
Ви бачили взагалі?
Буде, буде круто.
Да.
Далі буде.
Ви бачили взагалі, що вже червоніє калина? Це вже все, капець. Вже скоро,
Не капец, капец.
вже скоро осінь і в школу. Мене не так лякає осінь, як школа.
Ну что ее бояться?
Дивіться, яка гарна. І тут собачка завжди гавкає на нас. Така величенька. Але вона, слава, дякувати Богу, що вона за забором.
Теленок.
Яка в нас буде сьогодні смакота на вечерю? Раки. Скільки кіло?
Чотири.
Чотири кіло раків. І дивіться, вони такі вгодовані. Не маленькі. Дивись, щоб воно тобі...
Але, гря... Але дуже грязні.
Да. Бо в них якась лінька, да, казали?
Да.
Угу. Дивись, щоб не вкусив. Поняла?
Не надо. А ще ми позбирали трошки яблучок. І бачите, в нас цей трудовий десант. Дівчата прибирають. Ну правильно, а чого відпочивати? Працювати також треба. Трошечки. Да? Дивіться.
Ні?
Так.
Трудові резерви.
<laughs>